Доброго дня! Сьогодні в мене 7 травня, такий похмурий травневий день, і вирішила я... Так, <laughs> в мене знову суфльори на задньому плані хроплять. Вирішила я розпочати такий собі невеличкий щоденник. Проте період не буде тиждень, тому що вишиваю я досить повільно, мало, і показувати якийсь прогрес в 30 хрестиків, та навіть в 300, не цікаво нікому, мені в тому числі. І вирішила я так взяти декілька робіт і намагатися їх продвинути, дещо і навіть фінішувати, бо маю просто грандіозні плани до літа, окрім того, щоб дожити до того літа. Багато фінішів, хотіла сказати, багато стартів літом зробити, бо, не знаю, можливо, більше за фініші я люблю старти. Так, з чим же я планую працювати? Може тиждень, може два. Побачу, коли закінчу вести, господи, ну, щоденник, не знаю. Так, перший у мене і, можливо, головний кандидат до фінішу – це ось такий от лілейний кіт від дизайнерки Ольги Дмитренко. Купила я його в Комода, в магазині Комод. У них, до речі, ціла серія таких квіткових котів. Так, це не на сайт. Квіткових котів, квіткових псів. От, але найбільше мені сподобався цей котофан, тому що в мене теж груда красуня, яка зараз десь на дивані закуталась, бо холодно і дощ. І ось у мене він вже розпочатий, не просто розпочатий, а ось у такому вже стані. Відшила я повністю, вивела з роботи оці кольори, які в лілеях. Це в мене лілейні, такі руді лілеї. Вивела кольори, які в лілеях, і розпочала, от зараз абсолютно не передається колір листя. Може, тут буде краще на... А, ось. Ось розпочала я листя. Тут, до речі, такий дуже цікавий, і він майже правильно передається на камеру синьо-зелений колір. Навіть більше в таку синеву йде. Цікавий. От, так що планую, звичайно, його фінішувати. Тут мені вже, мабуть, більше половини завершити. Тим паче, Ось оцим одним кольором пройтись, таким жовтим. Тут взагалі можна просто навіть без схеми. Іди і роби. І двома, тут два кольори. От вони не передаються, але в цьому листі, в стеблях листі два кольори. Єдине, що мені не сподобалося, ага, в мене вона в електронному, ось ці кольори, да, тут, ну, не видно, не видно. Вони на схемі, на паперовій схемі майже однакового кольору. Тобто, хто вишиває не по електронній схемі, а по паперовій, як на мене, досить тяжко. Ну, це єдине, що в цьому коту мені, ну, не те, що не сподобалось, мені трошки тяжкувато йде. От. А так, все, закінчу цього кота і почну щось нове. Тому що хто закінчив, починає. Так, далі ще в мене теж, то в мене було на дереві, а це в мене на пластику. Ось такий чудовий набір Дзен Панда. Фантастична панда від дизайнера Марії Юркевич. У Марії, я дивилася, у неї, в принципі, дуже такі класні, незвичні розробки, неординарні. Я планую ще щось собі докупити. Так, це схема панди. Ось набір такий йшов, органайзер. Ну, не такі взагалі солоденькі. Я вже їх розпотрошила. Ох, кольори, звісно. Моя улюблена така гама рожево-бусково-фіолетова. Так, що у нас тут ще йшло? Так, а, тут два органайзера, я й забула. Два органайзера. Тут, до речі, має бути якась ниточка, яка... Ось ця нитка, яка світиться в темряві. Пак, я не знаю, як називається, бісер. І ось така керамічна, напевно, чи пластикова. Я навіть не знаю, яка це. Не знаю, як керамічна чи пластикова зірочка. Трошки бісеру. Так, цукерки це від Марії комплімент був. Так, це щось моє. І ось такі ще входили в набір, вона вклала нитковдягач і голочка для бісера. Ну, це вже мої. Класні набори, класна комплектація, зручні органайзери тут, до речі, яких можна потім використовувати, дерев'яні. Все дуже класно. Ну, в принципі, і ось <laughs> моя панда, в такому вона зараз вигляді. Так, голку від... В такому вона зараз вигляді. І в мене вона, в принципі, готова вже сама панда. Вушка тут будуть бісером відшиватися. І мені лишився тоді, в принципі, фон. Фон лишився, бек, ну, бісер, ось бісер, бісер і ось ця зірочка. Приємна робота. Марія надає в форматі сага, але я сагою не користуюся, я користуюся іншою програмою, хоча вона теж руснява, на жаль. Ну, таке. Тобто всім рекомендую Марію. <laughs> Класні в неї. Я не думаю, що я закінчу цю пандочку, але я її так продвину. Продвину, тому що вона мені подобається і хочу завершити. Ну і робота на тканині, хрестики на тканині я придбала для експерименту китайський набір, китайську копію чогось, і лише потім я додивилася, що, на жаль, це копія руснявого набору. Ну, добре, що китайський купила, тому що, ну, я буду уважніше. Головне не купувати український в Китаї. Правильно? Правильно. От, хоча, в принципі, копії то погано. Краще вже перенабором. А, тут з двох сторін, коротше. Що можу сказати? Нормально. Нитки, в принципі, не плутаються, нічого не косить, не кривить. Тканва м'якусінька. Вони тут дають типу в DMC, звичайно, це такі DMC, як я дівка. Але я не знаю, яка має бути в оригіналі схема, мене це і не цікавить. В даному наборі мене все влаштовує. Кольори тут, боже, верх ногами я його тримаю. Кольори тут такі, що навіть якщо воно чимось відрізняється, то я думаю, що це взагалі не критично. Я просто дуже люблю морську тематику. І от воно мені пішло. І от в такому воно в мене зараз вигляді. Так, в такому вигляді. Тут у мене 25%. Я цю канву, вона була біла в наборі, і я її сама тонувала в ромашковому чаї. І воно просто жахливого <laughs> кольору передається. Тому що насправді не дуже темно. Вона вийшла в мене такого пісочного. Пісочного я хотіла, щоб була імітація У таких от морських, не знаю, як правильно сказати, прибережних домиків, з піщаника, от щось такого. Мені здавалося, це буде цікаво, і воно дійсно цікаво, правда, я не можу його ніяк зловити. Ну, маю, що маю. Ось такий у мене наборчик. Ось так я вишив. Боже, яка я словоохотлива, просто класно все веду, але нічого, я тренуюся, набираюся досвіду вести канал, то все в мене буде добре, я сподіваюся. Так, Міра. <laughs> Міра каже, що так. Дуже вона м'яка. Канва класна. Вона дуже м'якесенька. Боже, куди я так тикаю? Вона дуже м'якесенька, і хрестики на ній лягають гарненько. Ось на моїй чаєчці можна навіть глянути. Ой, тут, може, хоч трішечки видно ось ці мої плямочки, які імітують стіну піщану. Тут, а де ось все я діло. Тут не повна зашивка буде. Так, знову фокус мій тікає. Неповна зашивка тут буде, тому небагацько, в принципі, тут роботи. Я здається, десь близько 10 тисяч хрестиків. Ну, мене програма показує в хрестиках, вона, по-моєму, не рахує. Ось, так що, в принципі, китайські набори можуть бути. Ось ця фірма, я її не виговорю. Я знаю, що багато хто купує Амішоп і Joy Sunday, і навіть, здається, в Мурчине рукоділля, і на виставку привозили Joy Sunday. Ну, я не знаю. Хоча для цікавості можна спробувати набори, наприклад, Діма, які вже зняті з виробництва 100 років, і їх ніде не купити. Можна спробувати, хоча я не хочу вишивати на принтованій основі. Я колись був у мене такий досвід, мені абсолютно не сподобалось. Хоча багато дивлюся, знову ж таки, на відео, дівчат вишивають на принтованій. Ну, може, я колись спробую. Дивилася я набори в Амішоп. Теж досить непогано такі. Хоча те, що мені не подобається, в Амішоп дуже багато, наприклад, і мережки, яка зараз продається, звісно, дешевше, але якось це, ну, <laughs> не дуже, напевно. Хоча кожному своє. Не мені, яка купила китайський набір і вишиває, критикувати інших. Тому щось я знову мене понесло не в ту сторону. Подобається мені, виявляється, говорити на камеру. Напевно, не вистачає мені спілкування. Так, все, я пішла вишивати, тому що, як казала моя бабуся, попереду напружені робочі дні, часу мало, планів багато. От, будемо сподіватися, що все буде тихо, мирно, найскорішої нам перемоги. І тоді все буде. І вишивка, і щастя, і все-все-все. Все, до наступних включень. Дякую. В мене вже сьогодні 14 травня. Такі в нас зараз начебто сонячні, але дуже холодні дні і ночі, <laughs> навіть заморозки були. От, але все квітне, ось така в мене красуня в кадрі. І завершу, певно, я свою декаду вишивальну чи двотижневик, не знаю навіть цей період, як сказати. Тому що щось невишивальний настрій, дуже такий психологічно, фізично тяжкі дні, а я не хочу зашивати негатив в свої роботи. Абсолютно не хочу. А якось так, щось я <laughs> про сумне говорю, не хочу. Так, що я працювала? В мене було три процеси в роботі, і найменше я пропрацювала з цією своєю китайською чайкою на вікні. Так, що я навишивала? Якщо тут буде щось по ній видно, ось так от. Так, посуну свою красуню, усі її побачили. Працювала я от в цій частинці, заповнювала стіну і трішечки, як сказати, відбиток, відображення чайки у вікні я зацепила. От, в принципі, все. Ну, так нічого не скажеш, бо воно нічого не помітно, ніякого так готового відшитого елементу чи частини немає. Тому тут трошки, тут якийсь навіть півхрест у мене щось я заповнювала ось це. От. По схемі, яку я знайшла, от оце відображення в дві нитки. Іначе ту, яку китайці пропонують дві нитки, хоча не знаю. На самому прев'ю вона повинна бути б начебто світліша.
Не знаю, та й стіна тут світліша, ніж в мене. Хоча, можливо, це тому, що... Ой, фокус. Я фарбувала, ну, фарбувала, це голосно сказано, я тонувала основу. Тонувала я її то чаєм, і, можливо, через це нитки не так лягають, вірніше, не так колір віддають, чи, як сказати, не так відображається, як мало бути. Ну, от воно зараз на камері, як на мене, то воно світліше, чим воно в житті є. Камера якось воно його висвітлила. Ну, тут нема що казати. Нічого тут такого я не навишивала. Чудово, тепер по роботі мені пішло. Так. Друге в мене була дзен-пандочка, ось така від Марії Юркевич. В мене тут було ось тільки до того, як я почала <laughs> просувати на цьому тижні сама оця пандочка, але без вушок. Тут, до речі, цікаво, вушка по схемі, а тут не буде, такий собі в неї прев'ю, будуть викладатись чи вишиватись бісером. І ось моя нашита пандочка. Тут навіть я щось пробувала вже бек робити. Кусочок беку. По програмі я користуюся якось, боже, Cross Stitch Paradise, щось таке. Ну, не сага в мене. То скільки десь 30%. І 30% це для мене, як я не знаю, як якась стопорна цифра. Я як доходжу з якимсь процесом до 30%, все, я починаю тормозити, я починаю хотіти якісь інші старти, робота йде повільно, не знаю чому. От в мене 30%, потім перевалює до 40, все, полетіло. Доходжу до 70, 70 це для мене інші 30. Знову я щось торможу, йде повільно робота. Ну, не знаю. Дуже класно. Набір класний, матеріали всі якісні. Так, це в мене ж там голочка. Матеріали якісні. Єдине, що треба тоненька голочка. В наборі голочка, не знаю, може 26-та якась чи 24-та. І починаєш, коли довше якось вишивати, чи довгий період часу, то втомлюється рука. От воно, ці дирочки в пластиковій канві, вони тяжко проходять. Ну, не то, що тяжко, ну, от, Так собі, що рука втомлюється. Отак, вроді, лягають хрестики непогано, не криво. Для мене взагалі супер, буває тяжче. Ось така пандуся. От. Буду її продовжувати, вона легка, там ось такі от великі є участки, одним кольором зашиваються. Вже цікаво бісер пришити. Ну, бісер в кінці, нелогічно його зараз, але цікаво. От, і позакінчувати треба ось тут трошки ось позаповнювати ось цей бек, щоб потім не дошити все і застопоритися на беку, господи. От. Так що ось така, що це в мене тут таке? О, це щось прицепилось до неї. Так що така пандочка, буду її продовжувати. Хочу, як вона, сидіти, релаксувати. Ну і, ну і, ну і. Так, що ну і, ну і. <laughs> Я взяла прев'ю і не взяла самого кота. Боже, зараз <laughs> я вибачаюсь, зараз побіжу. Я молодець. Єдиний фініш за весь період, і той забула взяти, взяла прев'ю. Так, я нарешті довишивала ось цього лілейного котика від Комода, дизайнер Ольга Дмитренко. І ось так, ой, боже, впала ця. Воно якось не плотно він стоїть. Ось такий у мене рудий красунчик вийшов. І на ньому я зламала голку. <laughs> Я зламала голку, коли я робила ось ці фрузелочки. Ось ці, тут краще видно. Це перші фрузелки, які я робила на дерев'яній основі, і таке собі задоволення. Таке собі прям. Єдине, що я не приклеїла ще задник, такий страшний цей, не буду навіть показувати. Тому що я клею фрузелки роботу, я клею на пістолетом, оці, не знаю, такими гвоздями, як воно правильно називається. А тут основа світла, і я боюсь, що п'ятна підуть, тому поки що не приклеїла. Але він у мене оце так стоїть на поличці. В принципі, не особо то і заднік то й треба. Ну, я його приклею. Так, що по цій роботі, <laughs> по моєму фінішу? Хрестики вишиваються чудесно, лише в мене були питання до цих фрузелків. По схемі їх тут багато. Я не робила їх всі, тому що, ну, Їх навіть і не видно. Ось тут, ну їх не видно. Це мене, навіть це не моя камера, їх так не показує, а їх реально не видно. Тому доцільності я не бачу. Ось тут іще фрузелочки ось в оченятах котика. От. Так що милий, милий котофанчик. Єдине, що знову так підготувалася, не взяла схему. Ось ці фрузелки, які в його оченятах, вони по схемі намальовані як посередині клітинки. Я, ну, на дереві ти ніяк посередині <laughs> клітинки не зробиш, щоб ти не крутив. Тобто я вже їх розмістила по логіки, як мені сподобалось їх розмістити. От. Тому що, ну як я посередині клітинки зроблю? Оце єдине, що мені... А, і ще по схемі, я не пам'ятаю, чи я казала, ось ці два кольори, вони і в схемі дуже близько один до одного. Я вишивала маю на увазі близько один до одного по відтінкам. Я вишивала по паперовій, тому це було, ну, не дуже зручно. От. Ну так, робота приємна. В принципі, його можна за два вечори вишити. Я вишивала довго, тому що брала його по трішки, по 20 могла хрестиків на вечір зробити. Ну, таке. Ну, так він прикольний. Там є серія цих кольорових, господі, квіткових котів і квіткових псів, здається. Не знаю, буду я ще щось купувати. І ще хотіла сказати, ниток мені хватило, єдиний один колір. Він, здається, десь іде в ліліях. Ой, і ось по, не знаю, по контуру кота, ось цього мені впритик. Це була ось <laughs> остання ниточка, і я її прям сюди дотягнула і дуже хвилювалася, що мені її не вистачить. Ну, мені її вистачило, але оце було прям впритик-впритик. А так, ниток багато. І дуже добре, що вони позначені не номерами, а, ну, якби не 1, 2, 3, 10, а номерами DMC, що їх можна потім в залишки пустити. Наприклад, фрузелка так не позначають. Ну, це відверто і все. Прикольні лапуськи. Це, собственно кажучи, і все, з чим я пропрацювала. Не знаю, зараз скажу ж, настрій у мене Ну, настрій є, настрій є, але <laughs> він не дуже такий добрий, не дуже веселий. Побачу, звичайно, я буду щось брати в роботу і, можливо, зніму, що я буду брати. Я, звичайно, буду продовжувати свою чайку, свою пандочку. Може, їх закінчу до кінця місяця, хоча б панду, чайку, не знаю. Хоча тут теж небагато лишилось. Ну, все, фініш свій закрила. Не знаю. Спробую максимально просунути, тому що на літо в мене є, хочу фініш, господі, хочу, ну фінішів я <laughs> хочу, я на літо хочу розпочати декілька немаленьких таких робіт. В мене вони вже підготовлені, лежать, чекають, коли я за них візьмуся, тому, звісно, хотілося щось би закрити на весну. А так, що сказати, бережіть себе, хай ваші рідні будуть біля вас, скоріше наступить мир, перемога. І от такого настрою тяжкого, щоб ні в кого не було. Він, господи, щось я <laughs> заплуталась, зараз розплачуся. Всім гарних весняних днів. Дякую, що дивитесь. Мені приємно. Мені самій це дуже подобається. Мені подобається <laughs> говорити, вливати душу. От. Лишилося одне єдине – <laughs> позбутися своїх слів-паразитів і навчитися нормально монтувати. Але, думаю, нічого страшного, з цим я впораюся. Це не головне. Дякую, бережіть себе.